Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, пташки в вишині. Доброго ранку вам і мені. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Мишка. Доброго ранку, мишка. Мишка принесла з собою мішечок. А що в тому мішечку? Давайте поглянемо. Дітки, що це? Це цибуля. А давайте її розглянемо. Малята, скажіть, це фрукт чи овоч? Овоч, правильно. А скажіть, якого вона кольору? Жовтого або коричневого. А яка вона за формою? Подивіться. Кругла, вірно. А яка вона? Тверда чи м'яка? Тверда. А на смак яка вона? Солодка чи гірка? Гірка. А давайте поглянемо, чим покрита цибулинка. Лушпинням покрита. А корисна вона чи ні? Вона дуже корисна, в ній дуже багато вітамінів. І особливо потрібно її їсти взимку, щоб не хворіти. Дітки, у кожного з вас вдома є цибулинка. Візьміть її, покладіть на ручки і подивіться на неї, дослідіть, яка вона, яке в неї лушпиння, якого вона кольору у вас, тверда чи м'яка, дослідіть її. Малята, послухайте історію про цибулинку. Жила собі маленька цибулинка. Одного разу поставили діти цибулинку в стаканчики з водою, і почала вона рости. Росла, росла, і виросло в цибулини зелене стерпір'ячко. Наче й добре цибулинці жилося, але вона сумувала, бо була зовсім одна. Усі її подружки залишилися жити в мішечку. Цибулини дивилися з мішечка на подружку й раділи, що в неї гарне стерпір'ячко, адже вони теж мріяли мати таке. Малята, а як ми можемо розрадити нашу цибулинку? Так, посадити їй подружок. Для цього нам потрібен стаканчик з водичкою і цибулинка. Беремо цибулинку і садимо її в стаканчик. Ось так. І будемо спостерігати, як наша цибулинка буде проростати.
В прозорому стакані буде видно, як проростуть корінці у нашої цибулинки. Зверху будемо ми спостерігати, як з'явиться зелене листячко. Матусі, посадіть разом з дітками в стаканчик цибулинку. Їм буде дуже цікаво спостерігати за проростанням цибулинки. До побачення! Дякую за увагу!